Доброго дня, вельми шановні колеги. Знаєте, наш світовий форум українознавчих суботніх і недільних шкіл – це багатий ресурс найновіших та найкращих освітніх практик, багатий тому, в першу чергу, на наш широкий, довголітній, спільний досвід. Оргкомітет МІОКу подбав, щоб програма була, як завжди, захоплюючою, правда? Панельні дискусії, виступи спеціальних гостей, круглі столи, лабораторії творчих ідей, світові кафе та цікаві, направду, презентації. Цей досвід дасть нам усім змогу і надалі успішно долати умови непевності, з якими стикаємося усі ми, українські освітяни, і в Україні та по всьому світі, де всюди демократичні системи перебувають під зовнішньою загрозою. Будьмо певні цього. Тому що українська ідентичність та знання – це є суперсили наших учнів. Важливість конференцій в освіті неможливо переоцінити. Дивіться, в освітньому середовищі бути в курсі найновіших методів навчання, результатів досліджень та нових підходів відкриває можливості для зміцнення вчительського потенціалу та зміни в освітніх парадигмах. Конференції служать каталізаторами професійного зростання. Вони долають розриви між знаннями та практикою. Крім того, вони сприяють зв'язкам за межами географічних кордонів. Значення конференції є не лише миттєвим. Учасники розходяться, правда, з новим ентузіазмом, ширшою перспективою та озброєні для майбутніх зусиль. Такі конференції, як наш форум, охоплюють широкі дискусії, які часто виходять за межі конкретних дисциплін. Вони спрямовані на вирішення освітніх проблем і тенденцій у більших масштабах. Учасники, які представляють різні походження, роблять свій внесок у глобальні освітні наративи. Отож, оскільки освіта продовжує розвиватися, акцент на таких подіях, як цей форум, залишається незмінною гарантією яскравою, яскравого освітнього майбутнього, де педагоги залишаються на передовій у своїй галузі.
І саме цей форум та попередні форуми, організовані МІОКом, надихнули і мене на освітні проєкти, якими я займаюся дотепер, зокрема на вже дев'ятий том цифрових освітніх ресурсів від імені Комітету рідного шкільництва Українського національного об'єднання Канади. Цьогоріч, педагогічно наголошуючи викладання та навчання у світі нестабільності, невизначеності, складності та неоднозначності. Ще слід згадати, що е, нещодавно я завершила докторське дослідження під назвою «Процвітання чи борсання? Як українські вчителі початкових класів оцінюють свій професійний досвід?» І у ньому брало участь е, яких дванадцять-тринадцять вчителів із десяти областей України. І, я, і це відбулося збір даних якраз два-три дні після російського вторгнення. Дуже важко було прослідити це питання, ну, але ми зібралися, і з двадцяти одного чоловіка нас дванадцятеро відбуло це дослідження, дуже цікаве воно було. І я надзвичайно вдячна тим вчителям, які зголосилися, які відважилися, які поділилися в тих надскладних обставинах. І це, власне, дослідження показало, що українські вчителі досягають особливих професійних успіхів завдяки своїй наполегливості, своїм педагогічним інноваціям та турботливому формуванні ідентичності. Між іншим, ця дисертація, яка була виконана при університеті Глазго в Шотландії, де я працювала, буде доступною восени, якщо комусь буде цікаво прочитати. Отож, наш форум у всіх його частинах і з усім його досвідом – це ключовий спосіб, у який ми будуємо український соціальний капітал. Отож, продовжуємо. Дякую.